Пам'ятаєте Роуз із «Сутінок»? А саме першої іконічної частини, яку зняла Кетрін Хардвік.
We played baseball, and this dummy here brought Bella. And so the bad vampires are trying to kill her.
Так сталося, що її перший фільм був написаний спільно з Ніккі Рід, так, тією самою Роуз, коли їй було всього тринадцять років. Взагалі кіно почалося як свого роду терапевтичний проєкт для дівчинки-підлітка. Кетрін зустрічалася на той час з татом Ніккі, та вони були дуже близькими, навіть після розставання з її батьком. На той час у свої тринадцять років Ніккі проживала важкий етап дорослішання, стурбована такими проблемами, як розлучення батьків, крихка дружба і проблеми самоідентичності. Прагнучи зрозуміти, через що переживає дівчина, та допомогти їй, Кетрін спрямувала енергію юної Ніккі у творчість. Тому вони почали разом писати сценарій про деякий досвід самої Рід та через що проходили її друзі. І в результаті через шість днів з'явився майбутній фільм «тринадцять». Це іконічна версія «Ейфорії» двохтисячних. Насправді це культовий фільм, який не втратив своєї актуальності й досі, на жаль. Але якщо ви не чули про цей фільм, ось вам невеликий синопсис. Історія починається першого дня в школі. Трейсі Фрілард, звичайна школярка з Лос-Анджелеса, слухняна та має хороші стосунки з мамою. Вона дружить з такими ж старанними та добрими дівчатами, робить те, що каже мама, та навіть пише вірші. Але це лише половина правди. Трейсі страждає через розлучення батьків, тато взагалі не зацікавлений в її житті, а мати, що лікується від алкоголізму, постійно приводить свого екс-залежного хлопця в їх будинок та в їх життя. Коли Трейсі знаходить його одяг вдома, то вона на грані панічної атаки. Вона спостерігає за всім, що відбувається у будинку, і бачить дуже багато різних речей, що впливають на неї. Прогресуюча депресія дівчини проходить непомітно. Вона придушує свої почуття фізичним болем та вдає, що все чудово. Але одного дня з'являється ровесниця Іві, втілення впевненості, свободи і зухвальства, та вона має крутий стиль. Вона як новий світ. І Трейсі потрапляє під вплив нової подруги та повністю змінює своє життя. Звичайно, все починається з дрібниць. Змінити стиль, вкрасти гаманець, але поступово усе летить шкереберть. Настільки, що вона ранить себе та інших. І також погані речовини, дорослі розваги, самознищення і відчудження. І це не просто бунт, це пошук себе в токсичному середовищі. Коли весь світ каже, що твої проблеми неважливі, бо ти ще дитина, і водночас очікує від тебе зрілості. Світ у фільмі жорстокий, холодний, що стає тільки холоднішим. Кольори змінюються протягом фільму від насичених і теплих до майже сірого, такого зеленого і холодного. Таким чином, це є візуалізація внутрішньої руйнації Трейсі.
Дружба Трейсі та Іві. Іві – втілення свободи, краси, сили, яких бракує Трейсі. Але їх зв'язок не є здоровим, він залежний, нестабільний і руйнівний. Трейсі прагне бути як Іві, і в цьому прагненні втрачає себе. Постійна зміна від співзалежності до суперництва за увагу. Надзвичайний діапазон почуттів, починаючи від прихильності та кохання і закінчуючи ревнощами та ненавистю. Це навіть показується на початку фільму, де подруги б'ють одна одну по обличчю. Трейсі та Іві роблять все разом, навіть вигадують свою особисту мову, щоб розуміти тільки її вдвох, що багато хто робив в дитинстві. Навіть я. Їх співзалежні стосунки дуже непрості, і через романтичні елементи кожна з них не розуміє, чи вона хоче бути нею, чи бути з нею, або взагалі вбити. Може, взагалі все і одразу. Мати та донька. Поки Трейсі хоче життя Іві та бути як вона, то Іві хоче те, що має Трейсі, а саме люблячу мати. Трейсі більше не хоче, щоб мама її обіймала та цілувала на ніч, вона хоче бути крутою і популярною серед дівчат та хлопців в школі. Трейсі шукає в усьому та усіх незалежність та те прийняття, але відчуває це придушення та заземлення від мами. Вона вважає це круто, що Іві дозволяють пити пиво вдома, але повністю ігнорує той факт, що Іві постійно сама вдома, без батьків, покинута, та її не чують. Коли Трейсі прагне втекти від маминої любові, Іві навпаки не вистачає цього. Тому вона максимально прив'язується до родини Трейсі, особливо мами Мел. Трейсі не хоче цілувати свою маму на добраніч, тоді Іві робить це за неї. Так само і з джинсами, які зробила Мел для доньки. І вона відмовилася від них. І вже на наступний день ми бачимо Іві вже в цих джинсах. Іві така чарівна і маніпулятивна, але вона все ще дитина, яка хоче, щоб її любили. Тому вона роздавлена, коли мати Трейсі не погоджується її удочерити. Вона просто загублена дівчина. Не дивлячись на недоліки, Мел не забороняє нічого своїм дітям. І також, звісно, вона помічає зміни доньки, але не знає, як з цим впоратись правильно. Вона намагається бути крутою та розуміючою мамою, возить дівчат на шопінг, дозволяє Іві залишатися у них вдома. Вона дуже любить та дає цю любов Трейсі, але тільки відштовхує доньку ще більше, що призводить до такого кульмінаційного закінчення фільму. І може здатися, що логічно звинуватити Іві в зраді та наклепі, проте єдине, що відчуваєш, так це смуток за всіх. Всі зламані по-своєму.
Медіа та соціум. тринадцять торкається теми соціального тиску, де дівчата-підлітки оточені вичурною рекламою, що так і кричить про стандарти краси та її цінність. Тільки зараз це перейшло з журналів до соцмереж. Коли Трейсі дражнять за її одяг в школі, вона задумується змінити стиль
Nice socks.
та ставить собі рольову модель – це популярна дівчинка Іві. Треба бути як вона. Нічого не змінюється. Зараз та сама проблема з тими самими фільтрами, масками чи інфлюєнсерами, які навіюють нам все нові й нові тренди. Дуже тонка межа, яку дотримується Кетрін Хардвік, фільм не сексуалізує героїнь. Навпаки, він показує, як суспільство це робить. Ми спостерігаємо за двома дівчатами – Трейсі та Іві, не через об'єктив жадібного оператора, а зсередини їхнього досвіду. Камера наближається не до тіл, а до травм, до подряпаних зап'ясть, до порожніх поглядів, до крику в подушку. Та навіть попри це, чимало людей дивилися цей фільм, шукаючи в ньому Лоліту, а не Трейсі чи Іві. Що такий образ переслідував акторок Вуд та Рід після фільму «тринадцять». Вони зовсім юні знялись у ролях спокусниць.
The industry machine and saw this image of maturity and ran with it. But I was still so young.
Це і є хвороба, не фільму, а глядача.
Well, that's when I got branded the troubled teen, which very quickly evolved into the little Lolita.
Це не просто непорозуміння, це системне стирання жіночого болю та емоцій. Більшість критикували дівчат, як героїнь, так і закидували твердженнями та питаннями акторок.
Now, this is based on your life. When did all of that stuff start happening for you?
Well, first of all, the film is not autobiographical.
Okay.
It's um, loosely based on things I went through, but also things that a lot of my friends went through and things I observed.
Але не помічали проблемних чоловіків-героїв у цьому фільмі. Брат Трейсі, Мейсон, обертається в тому самому соціальному середовищі, що й Трейсі з Іві. До речі, брата Трейсі грає Бреді Корбет, той самий режисер, який зняв «Бруталіста». Він п'є, вживає, вештається районом без нагляду. І навіть в один момент, коли Трейсі та Іві тікають із сімейного перегляду фільму, до речі, Мейсон повинен був там теж бути, але не приєднався, і він і його друзі мимоволі так сексуалізують Трейсі. Але на нього критики не звертають жодної уваги. Так само і майстер пірсингу, який проколює Трейсі язик без згоди батьків, і при цьому відверто її сексуалізує. Або на дорослих будівельників, які дають дівчатам жилети безпеки та катають їх у кузові пікапа, поки ті під кайфом. І також батько Трейсі, який давно зник із життя родини. Він має суперкар'єру, але не надсилає Мелані гроші і не бачиться нормально з дітьми.
Дівчата у пориві бути почутими, у бажанні втекти, у хаотичній дружбі, що нагадує кохання, також в саморуйнуванні, яке іноді здається єдиним способом врятувати себе. І замість співпереживання їх критикували. Це проблема, що переростає в сексуалізацію та експлуатацію, замість критики та адекватного бачення. Але що все минуле сторіччя і початок цього Лоліту трактували неправильно, зводячи до примітивного і викрученого. Через це зовсім юних акторок, як, наприклад, Брук Шилдс, Дрю Беррімор, Сью Лайон, Наталі Портман і акторок Нікі Рід і Еван Рейчел Вуд бачили як спокусниць та як надто зрілих для свого віку, замість критики тих, хто так вважає, а особливо користуються цим.
When I was thirteen, I looked how I look now, which...
Boys like came on to you more, or you could do more.
Yeah, older men, and I think...
Взагалі це дуже обширна тема та проблема ефекту Лоліти. Якщо хочете велике відео про це, напишіть в коментарях. Бути дівчинкою-підлітком важко, і про це почали говорити мовою реального кіно, а не тільки Disney Channel.
You're not even old enough to know how bad life gets.
Obviously, Doctor. You've never been a thirteen-year-old girl.
Хоч батьки бойкотували фільм, коли він вийшов, та були шоковані тим, що побачили, проблема не у фільмі. Все, що роблять дорослі, буде безумовно впливати на дитину. І це було нелегко усвідомити. Будь-яку складну жінку чи дівчину, яка переживає повний спектр емоцій, думок і досвіду, зводять до кліше, незалежно від її унікальності, і відразу викидають як щось несерйозне. Або, як писали критики про героїнь, маніпуляторки, малолітки під час статевого дозрівання. І єдина емоційна реакція, яка вважається типу правильною, це щось прям дуже страшне, що повинно статися з дівчатами. У той самий час західна культура не примушує чоловіків і хлопців жити в межах подібних кліше. Думки, почуття і досвід головних героїв над прірвою у житті чи Великий Гетсбі не вважаються легковажними. Вони визнаються геніями літератури. Фільм Копполи «Цнотливі самогубиці», Хардвік тринадцять надихнули Голлівуд дати голос новому поколінню молодих жінок. Такі фільми, як «Восьмий клас», «Леді Бьорд», «Хвилі» та «Майже сімнадцять» і ще багато інших. Вони доводять, що дівчата багато через що переживають в ці роки становлення. Фільм тринадцять після двадцяти двох років досі іконічний та більш актуальний навіть, ніж «Ейфорія». Серіал, що під оболонкою освітлення проблем сучасної молоді, ховає гламурну карикатуру, на відміну від тринадцять. Мені здається, що це значною мірою пов'язано з тим, що тринадцять написала частково тринадцятилітня дівчина по своєму досвіду та по досвіду своїх друзів, на відміну від скандального режисера чоловіка «Ейфорії» Сема Левінсона. Так, цей фільм не дуже популярний, але якщо ви дивилися цей фільм, розкажіть про свій досвід і ваше перше враження.
Бути тринадцятилітньою дівчиною настільки важко, що хочеться стати якомога швидше тридцятилітньою. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставте вподобайки цьому відео і також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі і коментарях. І також буду рада, якщо ви підтримаєте цей канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під цим відео, тому що для мене це важливо, щоб підтримувати створення контенту на цьому каналі.